Вітаю, мої любі! Маю прекрасну нагоду нарешті поговорити з вами про те, про що я хотіла поговорити ще минулого року, про фільм «Субстанція». Я хотіла зробити огляд і хотіла його зробити не як огляд психолога, психіатра чи психотерапевта з якимись складними діагнозами чи визначеннями, а людина, яка дотична до психології і має власну думку на цей рахунок. Бо мова йшла про ідентичність, про самоідентичність, про те, хто я в цьому світі, про прийняття себе. Я працювала в терапії з цим питанням особисто. Для мене це був корисний матеріал. А ось щодо особистих вражень. Перші кадри, та, власне, і всі там кадри зроблені так, щоб тримати людей в якісь відповідні емоції, викликати ці емоції. Навіть моя колега у Фейсбуці рознесла цей фільм, сказала: не дивіться цей фільм, він жахливий. Просто найжахливіше, що можна було зняти, але жодного аргументу з цього приводу вона не привела, тому я вирішила, що я маю про це поговорити з вами і маю розкласти так, як я би хотіла це зробити. Отже, перші кадри в нас про що? Про жіночку років п'ятдесяти, яка все ще стрибає там своїми фізичними вправами, фітнесом, оцим усім. І приходить її час, приходить час її заміни. І дуже дивно виглядає це, бо як начебто ця жіночка не уявляла собі, що цей час колись настане і що вона не вічна і не буде вона до ста років стрибати, крутити дубцею своєю гарною перед екраном. І що колись все ж таки доведеться щось змінювати у своєму житті. Чи за своєю волею, бо ти з цього виросла, ну вона, видно, що вона не виросла з цього, чи з волі продюсерів, які це все контролюють. Отже, вона дізнається про те, що вона звільнена, і дуже гостро це сприймає. Ще що на себе звертає увагу, що поряд з нею нікого немає. В неї немає друзів, в неї немає близьких людей, в неї немає жодної людини, з ким би вона могла поділитися своїм болем, своїм сумом, своєю втратою, своїми такими кардинальними життєвими змінами, своїми усвідомленнями про те, що вона все ж таки вже не молода дівчинка. Дуже гарно показала, як чоловіки керують взагалі-то світом. Як може якийсь огидний тіпочок вирішувати долю жінки, і це нормально, бо мова йде про бізнес, а хто ти така, ти просто якийсь розхідний матеріал у цьому всьому процесі. Дуже гарну картинку показали, там, де він сидить в ресторані, їсть креветки, ці всі лушпайки на білій скатертині, і, і наближається кадр до його вже немолодого обличчя, і оці всі чавкання, чмакання викликають дійсно відразу огиду таку, тобто емоційно, так? І ось оцей е, гівнюк вирішує долю такої гарної, насправді, талановитої жінки. Бо вона є актрисою, бо їй встановили зірку на площі, так? Тобто визнання вона отримала і отримала не просто так за гарні очі. Їй роблять пропозицію, від, як, від якої вона, на жаль, не може відмовитися. Пропозицію бути молодою, бути тією картинкою, яку вона з віком втратила. Дуже сподобався мені кадр, коли зустрічається на її шляху її колишній однокласник і робить їй комплімент про те, що вона гарна, що вона завжди буде залишатися для нього гарною. Тобто тут про щирі почуття, тут про, тут про прийняття жінки вже не молодої, але воно таке щире і прекрасне. Акцентують увагу на тому, як він дає їй свій номер телефону, як вона демонструє неповагу до себе, піднімаючи з калюжі того папірця, який він там від, звідкись дістав. Далі цей папірець буде шансом для неї, але вона ним не скористається. Вона отримує пропозицію, від якої не може відмовитися, пропозицію молодості. Так? Вона це обирає і цю жінку не вчить нічого. Не вчить ситуації, яка сталася на самому початку, на самих перших кадрах, так, що мені потрібно переформатовувати своє життя, що мені потрібно щось з цим робити. Не вчить тоді, коли її запрошує чоловік на побачення, і це її шанс якось урізноманітнити своє життя, подивитися на, на нього якось з іншого боку. Не вчить тоді, коли вона все ж таки спробувала цю субстанцію і мала негативні наслідки. Вона вже майже втратила свою фалангу пальця, і, і тут її не вчить. І навіть тоді, коли вона вже вирішує свою, свій образ молодої дівчини знищити і припинити ці всі Страждання, вона не зупиняється. Тобто там вже розганяють до е, такої крайньої точки, е, як начебто дивишся е, на половині фільму і думаєш, ну що там може вже, в принципі, бути гірше. Але з кожним кадром, з кожним епізодом ми бачимо, що гірше не тільки може бути, а і є гірше. І гірше показують спочатку таку жахливу спотворену смерть героїні, а потім її забуття. Таким чином ми маємо демонстрацію інфантильності насправді, бо людина не здатна оцінювати ситуацію такою, якою вона є, приймати такою, якою вона є, і дуже звикла до того, що її оцінюють за її зовнішністю. Її так навчили, напевно, вона до цього звикла і продовжувала це робити до свого останнього, скажімо так, подиху. Весь фільм в деталях. І ось ще один кадр, який свідчить про її низьку самооцінку, це кадр, коли вона йде за тою субстанцією, хто зна куди, в якийсь підвал, там, в своєму шикарному, дорогущому вбранні. До речі, те пальто мені сподобалось, хоч шукала його по всім інтернетам, не знайшла. Хотіла собі таке. Вона туди залазить, і як на, якби їй довелося навколішках туди залазити, я думаю, що вона би це зробила, бо їй важливо відчувати себе знову не просто молодою, а цікавою для інших, потрібною для інших, знову затребуваною, знову тою, яку хочуть чоловіки, знову, знову тою, яка отримує увагу, максимальну увагу. Який висновок з цього фільму ми можемо зробити? Та, в принципі, ви вже, мабуть, його і е, зробили, якщо навіть і не дивилися цей фільм, е, що дуже важливо вікові кризи переживати правильно, екологічно і виходити з них з новим набутим знанням про себе, залишати щось у минулому. Те, що більше нам не потрібно, те, що більше для нас не актуально, але це потрібно відпускати і залишати в минулому, бо рухатися далі ми не зможемо. Про прийняття себе, про самооцінку, про соціалізацію. Дуже важливо, бо ми бачимо, що героїня була самотньою. Якщо хочете подискутувати, чекаю вас у коментарях. Можливо, є бажання переглянути разом якийсь фільм і вам цікава думка моя про нього, то пишіть, які фільми вам цікаві, які би ви хотіли, щоб я з вами розібрала. До зустрічі! Рада була з вами бути. Па-па! Не забувайте підписуватися, до речі.